Вітаю, мене звати Олександр. Сьогодні розглянемо кольори веселки як німецькою мовою, так і українською. Є певні мнемотехнічні прийоми, щоб полегшити вивчення цих кольорів. Отже, веселка німецькою буде der Regenbogen. Складається з двох слів der Regen – дощ, і Bogen можна перекласти як арка або вигин певний. Дослівно дощова арка. Веселка складається із семи основних кольорів. Це червоний rot, rot, оранжевий або помаранчевий, orange, orange, жовтий, gelb, gelb, зелений, grün, grün, блакитний, blau. Блакитний – це світлий відтінок синього. Синій, indigo. Індіго – це щось такий колір між синім і фіолетовим. І чисто фіолетовий – violet, violet. Є така гарна мнемотехніка українською, щоб запам'ятати ці кольори. Червоний – чарівна, О. Оранжевий – Оленка, жовтий – жваво, зелений – збирає, блакитний – блакитно, синій, фіолетовий – фіалки. Чарівна Оленка жваво збирає блакитно-сині фіалки. І мнемотехніка німецькою мовою. R. Rot, Roter, O. Orange, Oskar, це ім'я таке, або як статуетка, Gelb, geht, G. Grün, gerne, B. Blau, bald, I. Indigo, in, V. Violet, Venedig. Roter Oscar geht gerne bald in Venedig. Можна дослівно перекласти: червоний Оскар йде охоче і незабаром в Венеції. І додаткові кольори: білий weiß, weiß, чорний schwarz, коричневий braun, сірий grau, рожевий rosa, бежевий beige, безкольоровий farblos і кольоровий bunt або farbig, bunt, farbig. І ще хочу сказати, що таке веселка з точки зору фізики. І веселка є природним оптичним феноменом, який виникає через розсіювання, заломлення та відбиття світла у краплинах води в атмосфері.
І часто, о, що таке blau німецькою? Це загальний термін для синього кольору, який може охоплювати широкий спектр відтінків від, синь... від світло-синього до темно-синього. У німецькій мові відсутнє окреме слово для голубого кольору, як, так само як і в англійській мові. А є поєднання слів hell та blau. Hellblau кажуть. Якщо хочемо сказати голубий, треба сказати hellblau. А індіго – це специфічний відтінок синього кольору, що знаходиться між синім і фіолетовим у спектрі видимого світла.